Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я б'юті макарон, але для своїх просто Аня. Ну що, ми сьогодні в такій незвичній локації і, на жаль, на жаль, вона буде лише в цьому відео. Я, на жаль, не переїхала, але я на тиждень, на цілий тиждень вирвалася в свій рідний Харків. Так, хтось може заперечити: Аня, ти не народилася в Харкові, але чому ти його називаєш рідним? Ну, бо я тут живу з 2010 року, власне, коли я вступила до університету. І з того часу, власне, моє становлення, моє дорослішання, моє якесь формування як особистості, як людини відбулося саме в Харкові. Я ніколи не мріяла про переїзд в інше місце. Я ніколи не мріяла поїхати з України. Я хотіла прожити своє життя саме в Харкові. І якби не наші кончені сусіди, я впевнена, так би воно і було. І завдяки ЗСУ я впевнена, що так воно і буде. Настане той день, коли я сюди повернуся вже зі своїми всіма речами і скажу, що, любий, я від тебе більше нікуди не поїду. Ти моє все, ти моє серденько. Але, власне, зараз я тут всього на тиждень і вже дуже-дуже скоро повертаюся до Вінниці. І вирішила зберегти цю поїздку не тільки в своїй пам'яті, але й у вигляді такого собі відео. Звичайно, тут буде косметика, ми зробимо таку невеличку розпаковку. І також я додам декілька таких відеовставочок саме з Харковом, як він зараз виглядає. Я не буду публікувати тут нічого дуже страшного або такого, що може пробити на сльозу. Я хочу показати, навпаки, Харків таким квітучим, зеленим, гарним, яким я його бачу. Бо це місто моєї сили, і тут я відчуваю себе щасливою вперше за дуже-дуже довгий час. Так, отак от на мене працює це чудове місто. Але то таке, дуже багато розмов. Я знаю, що в мене канал не влоговий, не Якийсь не про особисте, а про косметику все ж таки. І сьогодні, як я і сказала попередньо, ми з вами розпакуємо аж 3 пакуночки. Могло би бути 4, якби Ламель трошки поспішили з відправкою нової колекції мені. Я її все ще чекаю. Я думаю, що ми з нею вже зустрінемося у Вінниці. Сподіваюся, що вона мені приїде все ж таки. Напишіть в коментарях, чи чекаєте ви огляд саме від мене, тому що я думаю, що на той момент, поки вона мені доїде і поки я сяду, зніму на неї огляд, вже дуже-дуже багато блогерів опублікують свої відео, там тіктоки, рілси і все таке. Чи потрібно воно вам саме від мене? Буду чекати ваші відповіді в коментарях. Також не забувайте про лайк, також в описі під відео будуть посилання на всі мої соцмережі. Я завжди чекаю вас в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці. Перевірте підписку на канал, бо якщо ви не підписані, то підписуйтесь, я рада людям на цьому каналі. І що, давайте починати розпаковку. Сподіваюся, що оцей от бренд вам знайомий. Так, це Marie Fresh Cosmetics. І така невеличка передісторія. Знаєте, коли я лише починала давним-давно своє якесь сходження в б'юті-блогінгу, це був блог в Інстаграмі. І коли я зрозуміла, що, виявляється, бренди надсилають блогерам там на огляди, по бартеру, або там для співпраці косметику, то, звичайно, мені теж хотілося. І Marie Fresh Cosmetics були одним з перших таких українських брендів косметики, які дуже голосно про себе заявили саме в діджитал-просторі, саме на просторах Інстаграму. І я бачила дуже багато фото, відео з цим брендом від блогерів, причому там від маленьких і до мільйонників. На той момент вони ще не були мільйонниками. І завжди, знаєте, мріяла, що настане той день, коли Marie Fresh Cosmetics звернуться і до мене за співпрацею, або вони мені будуть присилати регулярну косметику. Це, знаєте, таке щось трошки з б'юті-блогерських мрій, які збуваються. Так, до мене звернулися представники Marie Fresh Cosmetics, надіслали мені коробочку чудових засобів на огляд і давайте я покажу, що мені приїхало. Власне, у мене тут Oil to Milk Cleanser, це гідрофільна олійка, це перший етап для видалення макіяжу. Якщо ви фарбуєтеся, якщо ви використовуєте SPF, то обов'язково використовуйте гідрофільні олії, тому що саме вони і тільки вони здатні прибрати абсолютно всі забруднення з вашої шкіри. Це серія для сухої шкіри. Я неодноразово казала, що у мене суха шкіра, тому, що логічно, суха шкіра, гідрофільна олія, все сходиться.
Я вже тестую активно цю лінійку, і мені дуже подобається, що засіб ну дуже-дуже економний. Він класно видаляє макіяж, при цьому його не треба, знаєте, навичавлювати собі цілу горсть і там розмазюкувати свою косметику по обличчю. Ні, буквально декілька крапель і все, і у тебе вже чисте обличчя. Але я ніколи не завершую свій процес вмивання лише гідрофільною олією чи гідрофільним бальзамом. Я прибираю залишки гідрофілки, залишки макіяжу з обличчя або гелем, або пінкою. Саме тому наступний продукт, який лежав в цій коробочці, це, власне, пінка для вмивання. Вона також для сухої шкіри. Ви бачите, це лінійка для сухої шкіри в такому помаранчевому, трошечки, можливо, лососевому навіть відтінку, але мені дуже подобається. Чудова пінка, класно видаляє забруднення зі шкіри, при цьому не сушить шкіру, не викликає подразнення, лущення, почервоніння і все таке. Дуже делікатна і, як на мою суб'єктивну думку, чудовий засіб, також неймовірно економний. Є пінки, знаєте, які, коли ви вичавлюєте в руку, вони одразу майже перетворюються в якусь таку рідину, яка не тримає оцю форму піни якраз. А тут, знову ж таки, одне, та навіть одного натискання помпи мені вистачає, щоб вмитися. Коли мені прям дуже-дуже хочеться прям чистоти-чистоти, два натискання помпи з головою. Тому при об'ємі в... Яка тут об'єм? Тому при об'ємі в 160 мл я думаю, що я її буду використовувати дуже і дуже довго. Це мінус з точки зору того, що я <laughs> не зможу переключитися на якийсь інший засіб для вмивання, але плюс до того, що не треба нічого купувати. Економія має бути економною. Наступний продукт – це тонер. Перший плюс, який я вам тут покажу, це розпилювач. Він настільки дрібнодисперсний, що, мабуть, ви і не бачите зараз крапельок, які вилітають з цієї помпи. Мені неймовірно також подобається. Я його, чесно скажу, я тут сиджу за комп'ютером біля величезного вікна, і у мене я прям відчуваю, як пересушується шкіра. Тому я іноді його використовую замість зволожуючого міста. Впродовж дня попшикала і сижу собі, насолоджуюся зволоженою живою шкірою. Тут у нас є гіалуронова кислота, також жасмін, все дуже приємно пахне, знову ж таки не сушить, очі не пече і також дуже економне за рахунок от саме цього розпилювача, тому що буквально один-два пшики і у вас вже все обличчя зволожене, протонізоване і можете наносити крем. І не треба чекати дуже довго, поки все це всочиться, воно моментально в вашу шкіру так І все. Ну і останнє, що ховалося в цій коробочці, це отакий от кремчик для обличчя. Також мені дуже подобається формат, він гігієнічний в порівнянні з баночками звичайними, бо, чесно кажучи, я лопатки, оці от, які іноді бренди кладуть в комплекті з кремом, а іноді і не кладуть, я їх регулярно гублю. Та і просто, ну окей, у вас в ванні, наприклад, лежить цей крем, лежить лопатка зверху, і вам або постійно треба її мити, або обробляти якимось, там, я не знаю, <laughs> хлоргексидином, щоб на ній не розмножувалися ніякі бактерії. А тут крем з помпою, вичавив собі необхідну кількість і живеш щасливим життям. Крем також дуже класний, зволожуючий, але не занадто, тобто він не переобтяжує шкіру, я не відчуваю після використання якоїсь оцієї надмірної липкості, надмірної якоїсь зволоженості, що треба, знаєте, перед тим, як почати, наприклад, фарбуватися, треба прям почекати довго, щоб крем там всочився, всівся. Ні, це не той варіант. Мені здається, що на літо взагалі ідеальна тема, коли тобі не треба надпотужне якесь зволоження, але і такого типу крем для нормальної шкіри тобі також не підійде. Я його використовую зранку, коли вмиваюся, коли готую шкіру до макіяжу. Нема ніяких скочувань косметики по ньому у мене, все абсолютно прекрасно, чудово. Лайк. Хочу сказати, що моя співпраця з Marie Fresh Cosmetics взагалі не мала виходити на YouTube, і це виключно моя ініціатива розповісти тут про цю коробочку, про ці засоби, які мені прийшли, тому що ви в будь-якому випадку побачите їх потім в пустих баночках, або, можливо, якесь я буду робити відео-апдейт щодо мого догляду. До речі, якщо ви не подивилися ще відео про мій догляд, то я долучу його десь зверху. Переходьте, дивіться, бо щось там дуже і дуже не дуже з переглядами. До речі, те, що не додала на початку, якщо тут зараз в відео будуть якісь проблеми зі світлом, десь щось буде змінюватися, темніше, світліше, я просто вибачаюся, тому що я знімаю вперше за, мені здається, дуже-дуже довгий час просто з світлом з вікна, без штучного освітлення, і тут все залежить чисто від моєї швидкості і стабільності положення сонця на небі і, можливо, знаходження на небі якихось хмарок. Тому отак от. Я ж кажу, мені просто дуже сильно хотілося зняти відео саме в цьому місті, і у мене випала така можливість. Можливо, це буде відео не найідеальніше з технічної точки зору, але воно точно наповнено моєю позитивною енергетикою якоюсь, тому що я не можу перестати всміхатися, коли я кажу фразу, що я знімаю на свій YouTube канал в Харкові.
Ну, коротше, ви самі бачите, що я розпливаюся в посмішці, і давайте переходити до наступних коробочок. Далі у нас аж цілих дві коробочки від Aromateque. Вони мене тішать неймовірно, тому що я не очікувала, що їх буде дві, коли я побачила в новій пошті в додатку сповіщення, що до вас їде посилка. А потім, коли отримала коробку і зрозуміла, що вона така важка, думаю, ну там точно щось забагато всього. І виявилось так. Дійсно забагато. Зараз покажу, що саме мені поклали. Перша коробочка, як завжди, все у нас в папірцях, в золотистому конфеті. Боже, я це буду прибирати зараз. Окей. <laughs> Ну, що не зробиш заради спецефектів на каналі. Так, ASMR. Так, дивимось, що в нас тут. А тут в нас парфюм від бренду Thameen або Thameen. Я не хочу зараз сильно коверкати назву бренду, тому що я не знаю. І аромат називається Патьяла. Це британський бренд, молодий британський бренд, який в таку європейську класичну парфумерію привніс нотки якоїсь такої східної культури. Тому цей аромат має доволі багато східних ноток. І для мене особисто він має таку, знаєте, характер вечірнього аромату. Тобто, коли вам треба вийти кудись в гарному вбранні, в гарному настрої, в красиве, гарне місце. От, але він не настільки, знаєте, важкий і тяжкий, що його не використаєш вдень. Я просто зараз, знаєте, влітку взагалі мінімізувала якісь аромати надважкі. Я навіть свої Lost Cherry, Smoke Cherry майже не використовую, просто тому, що хочеться чогось супер легенького, супер свіженького. Всі мої аромати зараз це цитрус, цитрус і ще трошки цитрусу. От. Тому я вже дуже чекаю прохолодної осені, хоча б просто прохолоди якоїсь, а не 36 градусів на вулиці, і обов'язково буду використовувати. А от чого я ще точно ніколи не бачила, це, я думаю, як такий піар-набір під цей аромат, і от такої штуки я не бачила ніколи. Це, здавалося б, просто браслет. Дуже гарненький, до речі, в такому синьому приємному кольорі, але тут є така зона з текстилем чи з якимсь таким незрозумілим покриттям. Ні, це не текстиль, це якесь таке незрозуміле покриття. І, коротше, це арома-браслет. Тобто для того, щоб з вами завжди був аромат, ви його собі пшикаєте ось на оцю от зону. Я сподіваюся, на монтажі трошки піднаближу, щоб це було видно.
І він там тримається, і з вами аромат завжди залишається. Я вважаю, що це геніально, тому що я неодноразово дивилася, знаєте, на сухі парфуми у вигляді якоїсь підвіски собі на шию, але парфуми там прям же ж і знаходяться. А тут в теорії можна пшикати будь-який аромат. Але треба перевірити, наскільки довго буде триматися аромат на цьому браслеті і чи можна взагалі буде поверх напшикати якийсь інший. Ну, коротше, дуже цікава штука, мені дуже подобається. І браслет ну, виконаний, як мені здається, з натурального каменю якогось гарного. Камінчики я люблю, подаруночки я також люблю, тому Aromateque дякую. Якщо ви думали, що це все, я скажу, що ні. Тому що чекає нас далі також коробочка від того самого бренду з подаруночком ще одним. І мені здається, що це у нас буде хусточка. Я не буду її розпаковувати, тому що я все одно зараз не буду вішати її собі на шию, бо у мене тут мікрофон, і я постійно боюся, що у мене там чи волосся, чи щось його зачепить, а хусточка просто викличе у мене якісь панічні атаки. Тому якось іншим разом спробую її інтерпретувати в свої образи. До того ж, хустки зараз знову повертаються в моду і в волосся, і на шию, і на сумочку її можна пов'язати, тому я точно знайду їй місце у своєму гардеробі і у своєму образі, я думаю. Останній продукт з коробочки – це маска, як це правильно, бульбашкова маска Detox Face Mask від бренду Malin+Goetz. Я сподіваюся, я сказала правильно, бо є в мене підозра, що мене хтось вже виправляв щодо назви цього бренду. Якщо ви знаєте, як його правильно вимовляти, напишіть в коментарях. Мені іноді взагалі здається, що я коли саджуся знімати відео, у мене з голови от просто стираються всі назви, всі взагалі знання мов, тому що я навіть нормально не можу іноді прочитати якийсь англійською написаний текст. Звучить це дуже погано і вам слухати це дуже не ок. Але я знаю англійську, ну правда. Але щодо назв брендів, це завжди, завжди загадка, як воно читається правильно. Так, це бульбашкова маска, я її вже неодноразово використовувала. Вона мені траплялася і в боксах від Aromateque, і, здається, у мене чи міні-версія якась була, але це класний засіб для легкого очищення шкіри, для невеличкого зволоження. Вона, знаєте, як це і дуже прикольний entertainment, скажу я вам, коли ти наносиш на себе гель, а через там 5 хвилин ти вже як хмариночка сидиш у білій такій піні. Ну, воно, звичайно, не такого об'єму величезного, але дуже прикольно. Якщо ви плануєте, наприклад, з подружками якийсь спа-вечір, чи просто для себе хочете трошки потішитися і корисне для шкіри зробити, і собі посміятися, там, я не знаю, в Instagram фоточку <clears throat> в Instagram фоточку зробити чи в TikTok відео записати, це ваш варіант. До того ж, мені здається, що коли ви дивитесь це відео, у Aromateque йде garage sale, і я не впевнена, чи на цю маску розповсюджуються знижки, але зайдіть, подивіться, можливо, ви знайдете собі щось цікаве. Це не спонсорована реклама, це моя особиста рекомендація, тому що я зараз, знаєте, дозніму це відео і поїду в фізичний магазин Aromateque в Харкові, тому що, ну як не сходити? Я обожнюю цей магазин, я обожнюю цю мережу, вона для мене рідна, близька і улюблена, тому, знаєте, в Харкові зайти в Aromateque – це як в гості до рідних, коли ти приїжджаєш в рідне місто, зайти в гості до родичів. Отак от у мене з Aromateque. Сподіваюсь, мені будуть там раді. Ну і здавалося б, можна закінчувати відео. А ні, тому що в мене є іще одна коробочка від Aromateque. І тут же на мене чекає повноцінна, знаєте, така піар-розсилка від одного конкретного бренду. І цей бренд gli elementi. Я вже неодноразово показувала в своїх відео, згадувала продукти від gli elementi, якими я користуюся. І в відео про догляд вони були, і в відео про пусті баночки вони були. Ну, коротше, бренд дуже достойний, середнього цінового сегменту, і в них дуже багато продуктів з активно діючими компонентами, які класно працюють на шкірі. При цьому завжди дуже приємні аромати, дуже лаконічні упаковки. Ну, коротше, так, що нам тут поклали в цей піар-боксик? По-перше, отака от дуже прикольна сумка-шопер. Це, мабуть, вже, я не знаю, сота в моїй <laughs> колекції. Не з gli elementi, а взагалі. У мене, знаєте, колись, колись були ті часи, коли шопери була рідкість для мене. Тобто у мене було там 2-3, я їх носила, заношувала. Я навіть викинула там парочку, бо вони в мене там прийшли вже в такий вигляд, ну не дуже приємний. Але зараз у мене просто то в подарунок хтось покладе, то хтось подарує, то просто там разом з замовленням прийде шопер, то ще десь що. Коротше, вони постійно, постійно, постійно у мене якось з'являються, а я не знаю, що з ними робити. Думаю, якось разом на косметичній барахолці викласти декілька шоперів чи в подарунок просто покласти їх, тому що, ну, я не знаю, ну, не на хліб же їх <laughs> намазувати, вони просто є і є. Також в цій піар-розсилочці є от таке от покривало, я так розумію, чи рушничок для пляжу. У мене вже такий є. Так, це покривало для пляжу. Навряд чи ви ним щось витерете, але полежати дубкою на пісочку можна. Так, нормально. Знову ж таки, з логотипчиками gli elementi у мене вже один такий є.
Але на пляжі я не ходжу, ось в чому проблема. That's the problem, як то кажуть. Так, а тут якраз новиночки. Що іронічно, перед поїздкою в Харків я моніторила якраз і Aromateque сайт в тому числі, бо я шукала якісь доглядові засоби, які я хочу взяти з собою, можливо, щось новеньке, цікавеньке, можливо, щось на огляд. Ну, я маю на увазі придбати, а потім зробити огляд. І я дивилася на оці от патчі, бо кинулось мені в очі, звичайно, що це патчі з еспресо, якщо ви бачите зараз. Патчі з еспресо. Ви знаєте, що я фанатка кави, я п'ю її багато, часто і іноді дарма. От, власне, тому я дуже хотіла ці патчі, але щось там слово за слово, я якось забула. От, і тут я їх отримую. І тут у мене патчі з кавою, з еспресо і патчі з кокосиком. Кокосові патчі зволожують, патчі з еспресо energizing, тобто додають енергії моєму погляду. Три пари патчів в кожній упаковці. Прикольно. Anti-aging ефект, ну, 30 років, дякую Aromateque, що нагадали мені, що я вже не така молода, як була колись. <laughs> І ще один продукт, який, я сподіваюся, буде конкурентом моєму улюбленому скрабу від Collistar. Це, як я вже заспойлерила, скраб Sali Termali Esfolianti Corpo, тобто скраб для тіла, сольовий, дуже-дуже дрібний. Перший раз в житті у мене в скрабі є лопаточка. Саме тому, що тут дуже багато якоїсь рідини, я думаю, що це масла, можливо, якісь. І треба для того, щоб максимально рівномірно взяти засобу з баночки, тобто і сольової частини, і оцієї ріденької, треба замішати це все. І для цього нам поклали лопаточку. Власне, пластикова упаковка, не скляна, і кришечка також пластикова. Я думала чомусь, що вона металева. Дуже-дуже хочу вже потестувати, спробувати, тому що люблю такі штуки, люблю скраби для тіла. Якщо воно буде гарно працювати і підтягувати мені всі місця, які я хочу, щоб воно підтягнуло, я буду дуже рада. От на рахунок нього 100% зараз на нього знижка на Garage Sale, тому що я сьогодні дивилася на сайті. Це 100%. Тому, якщо цікаво, також сходіть, подивіться. А я вам в описі під відео залишу посилання на всі продукти, які я вам сьогодні показала, якщо я все це знайду. Домовились? Ну що, от і все, коробочки закінчилися. За час цієї зйомки мені не привезли коробочку від Ламель. Ну, що ж поробиш, нічого такого. Подивимось, коли привезуть. Це я жартую, звичайно, нічого <laughs> особистого, Ламель. От, і, власне, я сподіваюся, вам сподобалася ця розпаковка. Це скоріше таке відео just for fun, не несе в собі ніякої величезної користі, просто мої емоції щодо нових косметичних продуктів, які я тепер маю. І Просто мої емоції щодо знаходження в місті, яке я люблю всім своїм серцем і в яке я мрію повернутися. Та готова повертатися була, чесно кажучи, ще минулого квітня, мабуть. Але, ну, ви розумієте, мене... От, слів щодо наших сусідів вже нема, а є тільки наша лють у вигляді донатів, у вигляді боротьби, у вигляді інформаційної також війни, тому розповсюджуйте лише перевірену інформацію, обов'язково репостіть збори, допомагайте інформаційно хоча б, якщо не можете допомогти гривнею. Можете допомогти гривнею, скидайте. Маленьких донатів не буває, ваші 10 гривень – це також дуже важливо, навіть гривня – це також дуже важливо. Гривня, гривня, і от у нас вже є машина на фронт. Тому пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!